365 днів про взаємовідносини. День 22. Початковий Божий намір. Ми з вами вже не одну програму говоримо про призначення. Так от, призначення – це і є початковий Божий намір для кожного із нас. Ми вже знаємо, що і чоловіки, і жінки мають свій напрямок або своє призначення від Бога. І дуже важливо пам'ятати про 7 принципів, які ми маємо знати і які ми маємо керуватися в житті. Принцип номер 1. Бог є Богом цілі. Важливий принцип, який має стати основою нас. Все, що Бог створює, Він створює для цілі, певної цілі. Друге. Все в житті має своє покликання або свою ціль. І ці два принципи, вони ключові. А далі розгортаються події. Третій принцип. Ми, як люди, не знаємо повноти Божої, і ми не розуміємо повноту принципу призначення Божого зразу. Отже, ми маємо залишати за собою цей момент, що ми щось не знаємо, чогось не розуміємо, до чогось не дійшли. Але цей принцип тягне за собою четвертий принцип. Якщо щось невідомо, наприклад, я не знаю чогось досконально, то зловживання неминучі. І коли ми розуміємо, що для того, щоб пізнати в повноті все, нам потрібно дізнаватися про це або копати це, а не перти на всіх парах і доказувати свою правоту, цим Господь дає мудрість кожному із нас уберегти себе від помилок. П'ятий принцип. Якщо ви хочете дізнатися про своє покликання або призначення, ніколи не запитуйте у творіння, запитуйте у Творця. Шосте. Дізнатися про своє призначення я можу тільки у того, хто створив мене. Мене, наприклад, створив Господь. Тому для того, щоб дізнатися своє призначення, я йду до нього. І останнє сьоме. Боже призначення – це ключ до благополуччя. Якщо ми, пропрацювавши ці 7 принципів, знаємо і розуміємо, як вони діють, то тоді ми маємо відповідь на питання, чому так багато людей допускають помилки в своєму житті. Або чому стільки нещасливих людей. Вони не знають свого покликання, або не знають свого початкового наміру, бо не свого, а Божого початкового наміру на своє життя. І як результат, в своєму житті вони йдуть своїм шляхом. Що означає йти своїм шляхом? А йти своїм шляхом означає, ні я не живу, ні оточуючі або люди, які поряд зі мною теж не живуть. Тому що наше життя має вплив не тільки на мене, а й на тих, хто навколо мене.
Для того, щоб благополуччя прийшло, і для того, щоб благословіння почали працювати, нам потрібно прийняти рішення, визначитися з Божим покликанням, пізнати його і виконати в своєму житті. І для розуміння цього Божого задуму ми маємо розуміти і звернутися саме до Творця, який нас створив. Знання і слідування Божому плану принесе щастя в кожне життя, як чоловіка, так і жінки. Дії святих апостолів 17:28. Бо в ньому ми живемо, в ньому це в Бозі, ми живемо і рухаємося, і існуємо.